Привіт! І сьогодні я вам розкажу, як з lego можна зробити візерунок кріпера. <clears throat> Для цього нам знадобляться багато білих блоків, всяких яких у вас будуть, і багато чорних, любих. Для цього нам знадобиться одна така біла штучка на 14 кубиків. Ми її ставимо. І по боках ставимо білі штучки. Отут три. І з іншого боку, щоб було тут три. Отак. <clears throat> В середині ми ставимо оту штучку на 4. А оце, що у нас лишилось, ми робимо зуби кріпера. Так. І от так. Тут ставимо білу <clears throat> штучку. І далі тут все теж біле. Тепер нам потрібна одна така штучка. Вона буде у нас на 6, щоб вона чіпалась до одної з того боку і з другої з того боку. Тепер доставимо на 4, тут на 4, з одного боку і з другого боку на 4. <clears throat> Далі нам потрібно зробити ніс того кріпера. Ми беремо дві штучки і на два рази так. І далі ми все за білим застроюємо. Отак. О. Далі ми робимо очі кріпера. Отак. В середині тут таке біле. І по боках на 3. Тут на 3. От. І з іншого боку на 3. От. Далі ми все зверху заставляємо білим. От так. І ще раз заставляємо білим. От. І у нас вийшла наша голова кріпера. Ззаді вона виглядає негарно, але нам головне це перід. І спереді вона виглядає гарно. Якщо ви великий фанат Майнкрафту, ви можете зробити таку собі саму голову за моїми інструкціями. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях.